Захворювання, інфекції та стрес руйнують організм. Кардонат сприяє відновленню на клітинному рівні. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
10 поранених у Шахтарському на Дніпропетровщині. Одна жінка у важкому стані. Цієї ночі ворог масово атакував місто дронами. Було аж 3 влучання в багатоповерхівки. І детальніше про оперативну ситуацію розпитаємо гостя мого включення. Іван Начовний зі мною на зв'язку. Це заступник Дніпровської обласної військової адміністрації. Пане Іване, вітання вам. Добрий день.
Вітаю вас.
Отже, давайте розпочнемо з того, яких руйнувань зазнала область, що можете повідомити станом на зараз?
Ну да, вночі відбувся дуже підступний, жахливий удар з боку нашого ворога, який завдав шахедами удар по цивільній інфраструктурі в місті Шахтарському Синельниковського району. Скерував тоді БПЛА. Рятувальники вже приборкали всі пожежі на території, які виникли. На жаль, маємо пошкодження багатоповерхівок, десяток квартир. Поряд з багатоповерхівками у нас потрощені авто, декілька десятків авто. І наслідки атаки ще уточнюються, тому що це відбулося там вночі. Да. Вдячний всім нашим екстреним службам, які дуже оперативно включилися в роботу, прибули представники гуманітарних місій, які почали підтримувати наших людей. Ліквідація наслідків досі триває.
В якому стані постраждалі?
Через атаку ми маємо вже, ви сказали, 10-11 людей.
Угу.
Всі вони середньої степені важкості. 69-річну жінку, в неї отруєння продуктами горіння. Всім постраждалим надається необхідна меддопомога. Сподіваємося, що все буде добре. У людей там осколкові поранення, різані забої, да? Всі у шпиталях середньої тяжкості, як я вже сказав.
Пане Іване, яку допомогу зараз можуть отримати ці люди? Тому що ми розуміємо, що окрім того, що вони зараз мають реабілітуватися, деякі з них знаходяться зараз в лікарнях, отримують першу допомогу, і ще є ті люди, які втратили житло або мають руйнування своєї оселі.
Ну, на область для цього було, готуємося щодня, да, тому що маємо таку ситуацію. Зночі людям надається вся необхідна допомога. Мешканців пошкоджених квартир на ніч прихистили в місцевому пункті незламності. Також у нас наразі триває поквартирний обхід, фіксуються всі масштаби руйнувань, що були задані. Комунальники прибирають ці уламки, частину будівельних матеріалів вже надала місцева влада, закриваються вже пошкоджені вікна, плівку і дошки також підвезли волонтери. Людей планово забезпечено гарячим харчуванням, готуються місця для ночівлі. Мешканці тих житла, яке в цьому будинку непридатне для мешкання, можуть звертатися для такого розміщення. Наразі у нас було поки тільки одне таке звернення щодо розміщення, але сподіваємося, що все буде добре. І представники поліції приймають заяви від постраждалих про пошкоджене майно. Механізм відшкодування через державне її відновлення.
Зараз я так розумію, що ви допомагаєте подати ці заявки, якимось чином сформувати, та і згодом отримати і матеріальну допомогу відшкодування.
Так, звісно. Звісно, у нас, да, налагоджена дуже співпраця з усіма службами, відповідними фахівцями, якби, і щодня Дніпропетровщина потерпає від підступності нашого ворога, який шкодить цивільним, тому ми завжди це робимо.
Чи були пошкоджені комунікації, лінії електропередач, що у вас зі світлом, з водою, з газом?
Так, ми ж знаємо, що ворог зараз цілеспрямовано намагається знищити цивільну інфраструктуру, да, і намагається наших людей тероризувати відсутністю енергетики. Саме відбулося влучання, якби, в деякі місця, де пошкодження лінії електропередач. Цю справу у нас не рідка, ми постійно з цим стискається, фахівці завжди оперативно владнають все, що вдається. Да. На сьогодні, якби, дозволяє вже безпекова ситуація почати відновлення, вони зараз працюють і поступово заживлюємо будинки, де виникли проблеми. Більша частина робіт вже виконана і там додатково, да, якщо у нас там час прильоту не було там світла майже 28 тисяч людей, да, то на сьогодні вже на зараз стан 16 вже відновлено тисяч.
Угу.
Тобто оперативно дуже все відновлюємо, сподіваємося, що в найближчі години все буде відновлено, люди будуть зі світлом.
Дякую за інформацію. Спасибі вам, що знайшли час. Іван Начовний був на зв'язку. Це заступник Дніпровської обласної військової адміністрації.